Hello Friendly, з вами хто? Деніс Френдлі. Коротше, я пішов сьогодні в магазин і думаю, що би такого взяти. Що там таке є, щоб я міг взяти. Спочатку я звернув увагу на маленький круасан seven Days. То був зі смаком, це пише, що це зі смаком ванілі та вишні. То було какао. Ні, ваніль і какао. Але я порахував, що два таких маленьких круасана коштує разом тридцять вісім гривень. А якщо я візьму один, то тридцять один, і дивіться, скільки він великий. Вигідніше, але я ті два все рівно візьму, але вже післязавтра. Бо завтра я буду брати знову напій Прігат. Хочу ще попробувати інші смаки. Ми пробували з вами персика, там я ще подивився сьогодні, там є полуниця, апельсин. І вишня, здається, була. Ну, коротше, треба взяти. Хочу завтра ще взяти один хоча б смак. Тому такі справи. Зараз ми реагуємо на оце. Я подивився ще, чи я не знімав часом, м, але я вже подивився, коли купив. Чи я знімав на це, чи не знімав. Я увів пошуку, ну, на своєму каналі, там вибило, що seven Days зі смаком я пробував, що я пробував Чіпікао, Чіпікао там було, тут просто шоколадні. І пробували ми з вами seven Days, два маленьких seven Days з згущенкою. Ну, коротше, точно ми це не пробували. Тому пої-, тому поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на круасан з начинкою зі смаком е, ванілі та вишні, вишні, вишні. Добре, що мене вже шия, слава Богу, не болить. Я вже можу вертіти, крутити куди сюди. Куди хочу, туди і верчу. Коротше, добре, що все пройшло. Це значить десь чотирнадцятого листопада в мене вже пройшло. Зав-, вчора вже не боліло. Добре, і сьогодні включили світло. До речі, світло включили вчора. Е, вчора виключили десь приблизно годинка четверта, четверта година вже виключили. Десь пів п'ята. І аж у дев'ятій рівно годині включили. Такі справи. Але добре, що включили, бо я думав, вже все, шорти не знімлю. Як я вже шорти за вчорашнє число не опублікую, доведеться на сімнадцяте листопада дуже багато публікувати. Слава Богу, включили, продовжую вести канал далі. Все, читаємо ваші коментарі. Нема телефона, бо всі на роботі. Нема що читати. Добре, тому я записав пару коментарів у, у зошит. Поїхали читати. Так. Прокоментував Паша Рітус. Не очікував такої оцінки, а з каналом все буде добре. Не переживай, так що можеш без хмарного сховища відео видаляти з телефона. Ну я також надіюся, але розумієш, коли я робив кліп у двадцять першому році і давав назву кліпам, при-, прийшов один автор, який сказав, все, це мій, це моя пісня, я її написав, я, я музику написав, я кидаю тобі страйк, бо це моя власність. А ти взяв мою власність у своє відео. Все, значить кидаю тобі страйк. Після того я вже кліпи зовсім не називаю назву, просто беру кліп і музику. Назву не даю, щоб автори не кинули мені страйк. І надіюся, що так буде далі, і канал мій не заблокують. Тому я можу бути спокійним і видаляти свої відео просто з телефона, знаючи, що вони є на Ютубі. Добре, тому такі справи. Наступний коментарій. Від Олесі Давиденко. шість балів, не очікувала таку оцінку. Ну, я теж не очікував. Я думаю, мама купила, каже, е, Наполеон.
Бо на полі он, але це по-російськи, на полі він. Е, коротше, торт. І вона сказала, типа, хочеш, знімай. Я думаю, візьму, бо вроді на вигляд уже їли. Але думаю, та знімлю завтра, аби вчора не йти, аби вчора, та, аби вчора не йти, та й не купувати. Та я взяв торт, попробував вчора на відео, фу, дизлайк, взагалі не сподобалось. Чи з чаєм, чи без, взагалі не сподобалось. Тому такі справи. Е, Діджей Піесто, добре, що ти встиг загрузити це відео у день, бо вечором вже не було світла. Та, повезло мені, звичайно, але слава Богу, і так все було нормально, бо в дев'ятій годині вже включили і так світло, так що я би був знімав би е, у дев'ятій годині, у дев'ятій загружав, якось так. Ну, добре, що я це зробив день, і все обійшлось. Все було супер, так. Е, містер Бістер. Може, на хмарне сховище не завантажуй, бо у тебе великі. Е, не завантажуй, бо у тебе великі ролики, багато хвилин йдуть, бо три гігабайти одне відео і це багато, і не пускає. Я теж так думаю, що через те, що е, ти на хмарне сховище даєш дуже багато гігабайтів, але раніше давав і загружало, ну видно, воно до пори до часу. Погрузило, все, більше стає, вже не хоче. Більше вже не хоче телефон закидати. Тому такі справи. І багато хвилин йдуть, бо три одне відео, і це багато, і не пускає, так? Я думаю, ти правий. Леонід Тимчук. Я думав, ти, як завжди, вісім балів поставиш, а тут несмачний зі смаком клею, шість балів. Ну то дійсно, я кажу, там писали ще, дівчата написали в коментарях, там Леруся написала, що е, як перший раз чую, е, щоб ти сказав, що це зі смаком, як це може зі смаком клею бути. Та й інші писали, що е, перший раз чую, щоб така була реакція, що як це зі смаком клею. Ну я вам серйозно кажу, так якби клей. Якби я клей їв, не знаю. Коротше, більше такий торт їсти не буду на відео, це зовсім. Буду їсти то, що мені подобається. Так, Роман Ковальчук, розумієш, на YouTube можна скільки захочеш гігабайт загружати відео, навіть на терабайт. Правда, буде цілий день грузити, а на хмарне сховище ні, бо воно не може велике відео обсягом три гігабайти завантажити. Тому просто видаляй з пам'яті телефону. Ну це, це ти, напевно, правильно сказав, але що ти мені скажеш на то, як пару тижнів назад воно і пускало на три гігабайти? Що ти мені на це скажеш? Напевно, ти скажеш, що е, тоді воно могло, тепер вже не може, бо воно вже багато загрузило і тому не пускає. Я думаю, такі будуть твої слова. Ну і а на YouTube, слава Богу, пускає і все завантажує. Тому буду просто видаляти з телефона і все. Я на YouTube, то я на YouTube, і все. Ну, тому просто видаляй з пам'яті телефон. Тому так і буду видаляти. Все, поїхали реагувати. Все, друзі. Розпаковуємо ми цей круасанчик. Все, друзі, в нас не дуже так багато знов часу, але трошки пізно, бо я хотів ще трохи шорти познімати, нічого. Починаємо. Не знаю, на YouTube шорт не знаю, чи буду лишати, чи не буду. Подивимося. Поїхали. А як пахне, дуже файно. Ну як, а ну напишіть в коментарях, великий для вас чи не великий. Я думаю, великий. Має бути великий. Добре, давайте будемо розрізати. Беремо тарілочку. Я візьму тут. Замаленька. Візьмемо за велику. Велику.
Так, щось я мав вам розказати, та? Але я не можу. Ага, ножик. Що шия мене, слава Богу, не болить. Але мені порадила батьки, що типу, через те, що ти м- собі, що шия тебе боліла ці дні, що ти потягнув у вісні, коли спав, порадили вернутися в зал, бо там ти будеш підкачаний, будеш займатися вправами і, ну ви зрозуміли, і не буде тебе боліти. Не знаю поки що, щось не особо на цей час хочеться витрачати раніше. Я йшов, походив трохи, навантаження, ну щось ходити, не знаю, щось не дуже. Подивимося, може і піду потім, подивимося, коротше. Добре, розрізаємо. Тому такі справи. Так, давайте подивимося на начинку. О, може давайте половина, зараз половина на YouTube Short. Ну, подивимося, подивимося. Правда, я хочу все зразу з'їсти. Ось така начинка. Добре, давайте. Зараз окремо начинку будемо реагувати, ну ви поняли. Давайте, поїхали. Ммм. Ваніль і вишня. На то два круасани тридцять вісім гривень, так як це один великий. Ну, думаю, що то, що то нормально буде. Я поставлю тупо десять балів, реально смачно. І ваніль, і вишня. Дуже смачно. Я знаю, що на YouTube шорти трохи є перегляди, тому треба, може, лишити. Так. Добре, візьмемо ложку і прореагуємо на начинки. Ну, ви поняли. Зрозуміли. Вишня і ваніль. Ось така. <laughs> Так якби він мені язик показував. Так, давайте прореагуємо на вишню. Ну, походу, вишня десять. На ваніль. По десятці, добре. Тепер сама, саме тісто. Саме найцікавіше. Мені дуже подобається тут випічка. Така ніжна, така класна. Я поставлю також цьому булці десять балів. Ніжне і не сухе.
Давайте ще трохи вкусимо і лишимо на YouTube Short. Все, це на YouTube Short. Хе, дуже багато, да. Реально все супер. десять балів. Реально т- настільки смачно, що хочеться потім ще раз узяти. Але інший смак там. Ну там ще лишається какао і ваніль. Так. Е, Хто не розуміє, ваніль це біле. Ну, ви поняли, вишня червоне. Я хотів сьогодні взяти какао і ваніль. Але подивився, думаю, а вдруг я вишню все-таки не пробував. Візьму вишню, і все-таки не прогадав. Я перевірив, не реагував. Хіба? Ха! Хіба може бути один прикол? Я зняв був на це пару місяців назад чи рік назад, але назву ролика не назвав. Ха, ще така може бути е, ну, дурниця. Та. Типа я це їв, реагував, але вже назву ролика не назвав. Хм. Якщо такий прикол стався, то хто пам'ятає, дайте знати, але напевно не пам'ятаєте. Ну, думаю, що не реагував. А якщо реагував, то все одно смачно було повторити це ще раз. Добре, друзі. Щось давно ми м, так пройшовся би по контентах, що ми. Давно я нагадав, що ми з вами мівіну, Ролтон не їли. Напишіть, чи хотіли би, щоб ми з вами, щоб я вернув, купив десь Ролтон, аби ми прореагували раз. І йогурт, щось йогурт, е, це два, бо ми давно це не реагували на, на, ну, на Ролтон і на йогурт. Це давно вже не було. Було лише напої тепер, та. Ну, завтра напій, я хочу взяти інший смак. А от вісімнадцятого хочу ще раз купити seven Days. А дев'ятнадцятого я вам навіть кажу, що буде зараз ці дні. дев'ятнадцятого листопада я м, піду на базар, бо буде субота. І щось візьму на базарі. Там, тому ви вже знаєте, що буде. А двадцятого листопада вас буду чекати Сіні Мініс з кавою. Попробую з кавою. І Мілка. Ну і там ще буде багато. Коротше, тому такі справи. А, почитай дату. До двадцять третього березня двадцять третього. двадцять другого березня двадцять третього. Хе, прикол. двадцять третього жовтня двадцять другого зроблено, до двадцять другого березня двадцять третього, тобто числа поміняні. двадцять третього числа двадцять другого до двадцять другого числа двадцять третього. Ну ви поняли, що я буду пояснювати. Коротше, ще хочу щось попробувати, але у мене це не вийде. Чекайте, вийде чи не вийде?
Вийшло. Вау! <laughs> Аж глушануло. Що не зробиш раді забави. <laughs> Так. Пробило. Добре, на цій прекрасній ноті будемо прощатися. Дякую за перегляд цього відео. Якщо воно для вас було цікаве, і ви трошки зі мною поцікавилися, як в мене справи, трошки посміялися, може, у цьому випадку, можете поставити лайк. Якщо YouTube не спише, буде все гаразд. Пишемо коментарі, підписуємось на канал. З вами був Деніс Френдлі. Дякую всім за перегляд. Всім пока. До речі, в суботу, дев'ятнадцятого листопада і м, цього двадцятого листопада буде Злюка Заварюка. Так. Я не знаю, чи вона два дні захоче зніматися, ну подивимося, але буде у вихідні. Так, бо сьогодні вона працює. Добре, бувайте, друзі, пока. Ой, поїли супер, поїли смачно. Треба це повторити. Всім пока-пока. Бувайте, друзі.